Всім привіт! Ну що, це, мабуть, <coughs> вперше буде сніг перед Новим роком. Тож зараз окунемося чуть-чуть назад, коли ще була весна, кажу весна, осінь. Треба було вбирати ці балки, городи, всі діла. Ну і плюс далеко не забігати, чи покажу, коли получав зерно. Тож готуємо чай, каву, ще смачненько до кави і чаю. І всім приємного перегляду. Сьогодні убираю балку, вчора сапав балку. Ось уже скільки убрав. Тут якраз петрушка, бачу, ще росте, треба буде прорвати. І буряки теж пооставались деякі. Можете мене привітати. Вже позгортав, на вило і туди за огорожу. Тож наступне включення буде тоді вже, коли я вже все поперекидаю на ту сторону через огорожу. Ось і все. Закінчив свою роботу. Відпочив трішки і поперетаскував. Ось можете наблюдати кучку.
Питають, ти звідки такий? Зі смоком чорнозиму на кросах, ось звідки я. Село в крові, а робота в місті. Живу на дві карти, дві різні істини. Там гори, тут графік, в голові мікс, сільський вайб, міська робота, мій флікс. Село в крові, а робота в місті. В полі чи в пробці, я всюди свій, ніби там зорі. Близько тут вивіски світять, сільський вайб, міська робота, так б'ється мій ритм. Керівник у краватці жартує про дачу, а в мене в селі не дача.
Новий лайфхак. Як потрібно зберегти спину. Бистро і легко.
Що, на цьому все. Бажаю всім мирного неба над головою і всім до зустрічі.